Які ми, в якому суспільстві живемо і що чекає нас завтра? Відповіді на ці питання визначаються не тільки показниками економічного росту. Важливіше за все – ставлення людини до людини. Головним правилом має бути відоме з давнини: допоможи ближньому, якщо рука твоя може це зробити. Так живе цивілізований світ. Рівень розвитку суспільства визначається ставленням до дітей і старих. Перші ще не можуть подбати про себе, інші вже зробили все, що могли, і мають право розраховувати на добре слово та допомогу. Насамперед, це завдання влади. І не стільки обов'язок, скільки справа совісті. Напередодні Різдва та новорічних свят депутати Одеської міської ради від партії регіонів Павло Серебреник та Ігор Сафін привітали пенсіонерів, інвалідів, ветеранів війни та праці Київського району. На його території розташовані підприємства, в яких працюють депутати. Пенсіонерів запросили до шкіл, де навчаються їхні онуки. Діти підготували святкові концерти.
Твоей ладони не расстанет, пока часы 12 бьют.
Такі свята Павло Серебреник та Ігор Сафін організували у 12 школах. Новорічні подарунки отримали 2,5 тисячі пенсіонерів.
Мы будем каждый день, каждый год делать все возможное для того, чтобы в этой стране каждый мог развиваться так, как он того заслуживает. Талант, значит, талантливый. Просто человек, который хочет трудиться, это человек труда, это тоже звучит гордо. Поэтому наша задача – это дать возможность людям в нас увидеть тех представителей громады, которые не просто пришли отсидеться, а показывают, что наша громада – это звучит гордо, это прекрасно.
Тих, хто вже не в змозі прийти на ветеранську зустріч до школи, привітали вдома. 250 учнів молодших класів на запрошення депутатів відвідують свято новорічної ялинки з дідусем Морозом, Снігуренькою та подарунками на морському вокзалі.
Сегодня в школе праздник. Сегодня к нам пришли депутаты городского совета от партии регионов поздравить наших ветеранов нашего микрорайона Вузовский. Праздник у детей, праздник у ветеранов, праздник у коллектива школы. Но хотелось бы, конечно, в преддверии Нового года всех поздравить с Новым годом, пожелать всем здоровья, радости, самого лучшего в наступающем Новом году.
У святкових концертах брали участь не тільки учні. У 6-й гімназії, навчальному комплексі «Гармонія» разом зі школярами виступив хор ветеранів «Біла акація».
В канун новогодних и рождественских праздников, конечно, бы хотелось поздравить всех жителей города. Однако не всегда есть возможность. И сегодня спасибо руководству Киевского района, что нам помогли встретиться с ветеранами в школах. Поэтому мы могли и имели возможность Поздравить детей, поздравить ветеранов, поздравить педагогические коллективы.
Подарунки від Павла Серебренніка та Ігоря Сафіна отримали і діти, які за різних обставин мешкають у 9-му дитячому будинку, що на дачі Ковалевського. До речі, нещодавно депутати відбили спроби деяких можновладців захопити приміщення інтернату і 2 гектари землі в курортній зоні. Тепер діти та колектив житимуть спокійно. Зустрічали гостей студенти та викладачі театрально-художнього училища. Їх привітали майже в домашній обстановці, в гуртожитку на вулиці Левітана. Одними подарунками тут не обійшлося. Училище – установа державна, бюджетна. Іноді не вистачає навіть необхідного.
Мы не можем в каждую комнату, безусловно, поставить мебель, но там, где ее не хватает, мы этот процесс начнем восстанавливать. Поэтому списочек, что нужно, и старший ко мне.
Не залишилося без уваги і наймолодші. Депутати привітали з майбутнім святом вихованців 278-го дитячого садку. Депутатська робота не обмежується новорічними привітаннями. Давні стосунки обидва депутати підтримують з організацією інвалідів Київського району.
Если бы все депутаты городского совета работали с общественными организациями, то так, как работают сейчас вот эти два депутата, я думаю, чтобы в городском бы совете, ну как вам сказать, людям бы лучше жить стало первое, второе. И было бы очень видно, что депутаты городского совета о громаде заботятся и помогают ей. Потому что эта оценка за много лет, которые мы сотрудничаем с этими депутатами.
Крім вручення подарунків, на зустрічі обговорили проблему пляжу для людей з обмеженими фізичними можливостями. Аби привести його до ладу напередодні курортного сезону, потрібно поєднати зусилля і разом вимагати від чиновників зробити все необхідне. Зі свого боку депутати надають інвалідам матеріальну допомогу. 23 лютого, в День захисника вітчизни, свята, що особливо поважає старе покоління, Павло Серебреник і Ігор Сафін організують зустріч ветеранів. Для них привезуть польову кухню та все, що потрібно у такий день. Гостей доставлять на свято та відвезуть додому автобусами. Все це робиться не за рахунок бюджетних коштів або сторонніх спонсорів. Обидва депутати оплачують витрати із власної кишені. Це їхній внесок в збільшення соціального статусу Київського району. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».